Андрей Лозовой порывается что-то сказать. Предоставим такую возможность, а потом будем реагировать. Света, вам слово.
Павле, дякую тобі. Ну, справді, Андрій Лозовий, народний депутат України, фракції Радикальної партії Олега Ляшка, він же відреагував, навіть не стримався. Перше, пане Андрію, ви говорите про те, що, ну, багато хто говорить, але мало хто підтверджує, що викликали до президента України. Ну, от радикали, вони завжди на цьому наголошують. Можливо, знаєте, комусь щось пропонували, щось давали.
Ну, дивіться, да, я з великою повагою до Павла ставлюся, і він в дуже важкий для мене час під час Революції Гідності один з тих, хто мені допомагав, і тому говорити йому ці речі мені вкрай неприємно.
До Різаненка Павла, так?
Але я не можу не лукавити, про це знають всі. Про те, що чинився страшенний тиск на депутатів. Я не хочу називати прізвища, щоб підставляти цих людей, тому що я сподіваюся, що деякі з них схаменуться, і дехто з них сьогодні так і не голосував в результаті. Я сподіваюся, що інші схаменуться і не дадуть на остаточному голосуванні, коли треба буде 300 голосів за путінські зміни до Конституції.
А тиск у чому полягав?
Особисто, коли було голосування за включення в порядок денний, була зустріч голови Верховної Ради, де президент Порошенко особисто в присутності голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, лідерів фракцій погрожував лідеру нашої фракції поданням на мій арешт, якщо ми не проголосуємо. Ми голосували проти.
Так на вас же у будь-якому разі подають, пане Андрію.
Це принципова позиція. Ні, а його це було ще до того. Через півтора тижні було подання на мій арешт генеральним прокурором Шокіним. І ви це не називаєте тиском? У вас є совість говорити про якусь взагалі демократичність, коли йде мова про блок Петра Порошенка?
Андрію, а ви знаєте, що подання на ваш арешт відкликано? Ви в курсі?
А чого відкликане? То, що кличе Порошенка Ляшка на договорняк, а Ляшко відмовляється, того відкликане.
І в тому числі тому, що немає голосів, і в тому числі й мого голосу немає.
А тому, що у вашого президента радники ідіоти, вони не розуміють, що вони начудили юридично.
А тепер давайте поговоримо про Конституцію все-таки.
Я це завтра планував з парламентської трибуни озвучити. Я, пане Павло, ви як юрист маєте добре знати, що я як член Парламентської асамблеї Ради Європи подання на мій арешт від нашої Генеральної прокуратури, якщо є то голосування в Верховній Раді мало, має голосувати сесія ПАРЄ. Якщо попри неї відбудеться відповідне голосування в парламенті і після нього мій арешт, це буде перший прецедент після Надії Савченко з порушенням прав члена Парламентської асамблеї Ради Європи з 1949 року. Але мова не про це, мова про те, що відбулося.
Можна про Конституцію?
Сьогодні відбулася страшна трагедія. Відбулася сутичка, яка збурила суспільство. Цього хлопця, нацгвардійця, його рідним ніхто не поверне. Понад сотня людей з різних сторін постраждало. Але є проста річ. Cui bono, cui prodest. Кому вигідно, в чиїх інтересах. Безумовно, в інтересах Путіна, якому вигідна будь-яка дестабілізація в Україні. Але це так само вигідно. Можливо, це звучатиме трошки цинічно, але справедливо. І для того, щоб і на майбутнє історія скаже відповідь, хто б говорив правду, а хто лукавив.
Це вкрай вигідно тим, хто сьогодні зганьбив себе участю у державній зраді в парламенті. По суті ж, подивіться, після того, як відбулася ця трагедія, справжня трагедія, бо я наголошую, цього хлопця ніхто його рідним не поверне, так само, як тих, хто на Донбасі сьогодні гине за соборну єдину Україну, в той час, як нова коаліція блоку Петра Порошенка, Народного фронту і опозиційного блоку сьогодні ганебно Україну здає, то одразу воно затьмарило. Бачите, ми всі говоримо в засобах масової інформації, в соцмережах виключно про ці трагічні події біля Ради, забуваючи, що в Раді відбулося до того. А ми не і це відволікає увагу суспільства, це так само, як Путін війною великоімперським царським російським міфом відволікає увагу свого народу від катастрофічної ситуації в російській економіці. І тому в будь-якому випадку треба покарати тих, хто винен в тому, що відбулося. Водночас я певен, що історія дасть правильні відповіді на ті, хто стояли за цією провокацією. Це типовий підпал Рейхстагу, це типовий почерк Медведчука, це він любив людей між собою стравлювати. І коли і нас намагаються в це замазати, ну я просив, це просто гидко і низько, бо коли голова Верховної Ради, видатний шулер, політичний шулер сучасності Володимир Гройсман розказує, що ви ні...
Ну, дивіться, пане Андрію, так, просто давайте, ну заверште справді.
Можна я Світлана, дозвольте, я договорю, тому що це стосувалося нас.
Угу.
Коли Гройсман говорить, мовляв, винні в тому, що сталося, ті, хто кликали людей на акцію, ну це низько. Значить, з логіки Гройсмана виходить, що Небесну Сотню убивав не Янукович, а ті, хто кликали людей на Майдан. І ті люди свідомі, які сьогодні прийшли на мирну акцію, які більшості своїй не велися на провокаторів, ті люди, які і я в тому числі кликали. Хіба ми вбили цього нещасного хлопця? І я сьогодні от просто цинічні брехуни, тому що є відео, я викинув на Фейсбук мій виступ незадовго до цих подій, де я кличу людей поводити себе мирно, закликаю людей не вестися на провокації. Силовий протест інколи потрібен. Якби не силовий протест, ми не завалили б режим Януковича, але він зараз не на часі. Не можна збурювати суспільство. Це те, про що мріє Путін. Це другий фронт і третій Майдан. А нинішнє вище керівництво держави робить усе, щоб неминучим. А він буде дуже кривавим, дуже страшним. Він закінчиться розвалом України. І щоб уникнути його, має бути національна єдність, має бути солідарність, має бути концентрація на тому, щоб перемогти у війні і вигнати окупанта з нашої української землі. А що відбувається? Герої наші на Сході гинуть. Влада Донбас, за який віддали життя, здає, плюючи на могили наших героїв. Влада влаштовує провокації, намагаючись компрометувати і вичорнити усіх, у кого принципова позиція за єдиною соборною Україною. Тому хотілося попросити людей, коли вони зараз шквал, мінстець намагається всіляко вичорнити усіх, для кого принципова національна єдність, і який намагається так чи інакше забруднити клеймом агентів Кремля усіх, хто проти змін до Конституції, то в мене питання. Виходить Юрій Шухевич, агент Кремля, який проти змін до Конституції.
Пане Андрію, хочете посміятися?
Виходить
Володимир Путін заявив, що він от зробив таку заяву, він незадоволений, йому не підходять ці зміни до Конституції.
Ну, ви знаєте, тут як мед, то й ложку.
Ну так.
Я вам зараз знайду відео, покажу, де Путін де-факто підтверджує, що в змінах до Конституції зацікавлений. Більше того, якщо не все тіло оцих змін писалося в Кремлі, то принаймні частково. І в будь-якому випадку йде війна. Ми можемо скільки завгодно говорити АТО, хоча це цинічно, ми ж не кажемо Друга світова АТО чи Перша світова АТО. Але Верховна Рада, і якщо я не помиляюсь, і пан Олег, і пан Павло голосували обидвоє 27 січня за визнання Росії державою-агресорою. Ми, Верховна Рада, визнали, що йде війна. А стаття 157 Конституції передбачає, що її не можна міняти під час війни. Тобто, по суті, саме голосування було антиконституційним. І більше того, коли говорять, що Конституційний суд його розтлумачить, так, по-перше, там сидять ті негідники в мантіях, які Януковичу дали владу узурпувати і сьогодні дають узурпувати владу Порошенко далі. Не було проведено належним чином обговорення, не було залучені науковці, не було залучена громадськість. Натомість є лист, підписаний понад сотню моральних авторитетів, зокрема видатних юристів, зокрема ще радянських політв'язнів, які закликають президента і Верховну Раду не робити цей кошмар, це потурання національною гідністю.
Пане Андрію, треба вже трошки завершувати, щоб там не просто слухачі сиділи у нас в сусідній студії, а вони так само якось реагували. Пане Андрію, я про всяк випадок все ж таки буду вам дякувати, оскільки можуть завітати ще інші народні депутати, щоб послухати їхню думку. Андрій Лозовий, народний депутат України.
Дякую. Хотів людей і журналістів особливо закликати до мудрості, до справедливої оцінки.
Да.
Шукайте, кому вигідно, а не ведіться на провокації Мінстеця. Мінстець – це колективна Ганна Герман. Вони опустилися до найнижчого.
Ну ви вже все вже докупи ви скинули, пане Андрію.
Вони зараз готують провокацію, що начебто Юрій Шухевич, який сьогодні виступав проти змін до Конституції, був агентом КДБ.
Він стоїть, Ганна Герман. Ага. Він сказав, що це...
Прочитайте біографію Юрія Романовича.
Ого.
Він з 15 років по тюрмах, по таборах. Ну майте совість просто. Ну, точніше, в тих, хто це робить, в них її немає. Я хотів би, щоб люди проявили мудрість.
А будемо стежити за цим подіям, пане Андрію. Я вам дякую.
Дякую вам, Світлана.
Поки що залишайтеся.